Наступна реакція в нас Бельгія. Фанат Леді Гаги. Просто абракадабра зараз буде на сцені. Red Sebastian, мій хороший, мій ніжний. Я дальтонік, і я його ред не бачу, але ну давай. Ну, як можна? От я він мене зараз, як це, ем, як це, ну ви поняли, там, дискримінірує. Я не знаю, я знаю, що він в фаворитах у багатьох, ну мені взагалі ця пісня, типа, не приший кобилі хвіст. А у нас весь номер буде в red кольорах? Ну хорошо. Погнали, рейв. Ой, лажаєш, мій хороший. Ой, звичайно, да, інтонування в тебе лажає. Ну, тут вже краще. Ну, я не знаю, чим він цепляє так всіх. Боже, що за <clears throat> на сцені? А, то він сам з собою. Ну, понятно. <laughs> Поганий у нього фальцетик, не впевнений. Ні, лажає. Лажає, петухів пускає таких, що ой-ой-ой. Курс по мобільному монтажу, монтажу, курс по мобільному. Якась, е, не знаю, ну, ну прикольно. Ні, м, воно виглядає непогано. В залі, я думаю, це більше номер на зал орієнтований. Хоча тут, да, я розумію, що от камера пливе, вони йдуть, тут такий ефект у нас є цікавий, прям як Тіна Кароль, пам'ятаєте, зі своїми близнятами на стульях, який це був рік, в неї був тур. Ну, щось є таке, ну, типу, я розумію його задумку, але пісня, ну, це чисто, знаєте, накуритись, нанюхатись, там, знаєте, напитися і піти в якийсь е, рейв-клуб, е, можливо, це комусь буде заходити, така музика. Я, людина, яка не вживає таких запрещених препаратів, для мене така музика, ні, для мене така музика х- блуд. <laughs> Тун-дун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, така, знаєте, е, інструменталка, звісно, йому далеко до Леді Гаги і Абракадабри, ну, о, отут він уже себе взяв в руки, вже тут нотку вокальчик тримає.
Блін, ну він пройде. Там зал за нього проголосує. Боже, моя ніжна, моя хороша. Да, квіточка моя, пройдеш, молодець, умничка. Мені не понравилось. Ну, не моє. Ну, реально, музика для, знаєте, для Л Г Б Т-спільноти, яка вживає запрещені речовини і веде е, е, блудний е, спосіб життя. Я свята людина, для мене це, ну, типа, це богохульство. <laughs> Ой, дякую вам, пишіть свої думки в коментарях.